Заходьте. Переїхали ми до цієї кімнати три тижні тому. Речей взяли, як бачите, мінімум, тому що поспішали дуже. Діти хапали не речі, а хапали свої іграшки.
Кристина Кушнарьова – переселенка з прикордонної Семенівки, міста, яке розташовано за дванадцять кілометрів від російського кордону. До модульного містечка у Чернігові вона переїхала разом із сином Еміном та донькою Аміною. Їм по п'ять років.
На самому початку війни ми були в окупації два місяці. Після окупації, як наші вже війська нас звільнили, було більш-менш, нас начебто не чіпали, але дуже страждали села. Останні півроку взагалі жах. Зараз майже щодня дрони, артилерія, люди сидять по укриттях або по підвалах, не виходячи. Прилітає і по селам, і по будинкам, і просто по вулиці. Майже адмінбудівель цілих не залишилося, розбито майже все. І лікарня, і поліцейський відділок, і відділення банку, і школа.
За словами жінки, перше, що спонукало її до переїзду, це відсутність повноцінного навчання для дітей.
Якщо школярі ще на дистанційному, ну, навчанні, то діти в дитячий садочок не ходять, ви розумієте, і не розвиваються. Якщо дитині три роки, можна і вдома якось так в якісь ігри пограти, наприклад, інтелектуальні. Але ж вже п'ять років моїм дітям, і вже через рік в школу йти, їм треба соціалізація в нашому суспільстві.
Наприкінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року від обстрілів був пошкоджений і її будинок.
Я прокидаюся о десятій годині вечора, тому що чую над головою свист. Я розумію, що, мабуть, це гради. Я навіть не встигла нічого зробити. Все, що змогла, я поклала дітей на підлогу і навкрила ковдрою. Тому що, думаю, якщо полетить скло, щоб діти не постраждали. Перше полетіло дзеркало зі шкафу та розбилося, потім люстра в метрі від нас впала. Ну, мені трохи порізало ноги. Я ж розумію, що зараз хвилин десять і буде друга хвиля. Все, що встигли, це вкутати в ковдри дітей і сховатися до підвалу.
Кристина каже, вранці ухвалила рішення терміново переїжджати.
Якщо вночі там вони прокидалися від якогось шуму звичайного, бо вже думають, що щось летить, тут хоча б діти заспокоїлися. Ну і запропонували тут психолога, щоб попрацював з дітьми. Зробила собі В П О, поки що тут у модульному домику. А там, звісно, планую знайти роботу, покращити якось рівень життя. Бо тут добре, але ж розумієте, дітям треба своя кімната.
Шарф на обличчя. І що, ти налякалася, може? Ми з чоловіком у дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхали до Чернігова і, власне, прожили у Чернігові до кінця літа двадцять п'ятого року. До Франківська ми переїхали в кінці літа.
Леся Ігнатенко родом із Чернігівщини, де навчалась і прожила більшу частину свого життя. Ділиться, чому її сім'я наважилась на переїзд.
В серпні двадцять третього року був приліт У драмтеатр. Ми дуже близько до драми жили. Слава Богу, що закінчилось для нас, це закінчилось лише однією вибитою шибкою. Все. Потім у готель приліт був в Чернігові. Ну і воно отак, бачите, і ракетні прильоти, і постійні атаки шахедів. Тому тяжко було. А в дві тисячі двадцять четвертому році чоловік вирішив піти служити, і вийшло так, що я залишилася сама з двома дітьми в Чернігові. Малому на той момент було десять років, а доньці було чотири роки.
Леся розповідає, чому вони обрали саме Івано-Франківськ.
Для мене було важливо, щоб це було подалі від кордону із Росією, Білоруссю, щоб це була вже правобережна Україна. Ну і також не останню роль відігравала україномовність міста. Я розумію, що регіон, в який ми переїхали, це відносно безпечний регіон, абсолютної безпеки зараз немає, оскільки війна, але тим не менше, якщо порівнювати те, що було в Чернігові і те, що відбувається тут, то по відчуттям, ну, це значно-значно спокійніше, тому що твоє життя не настільки сильно прив'язано до цих тривог і обстрілів, як це було в Чернігові.
Каже, дітям було складно залишити друзів у Чернігові.
Син не дуже хотів переїздити, і в нього адаптація проходила трішки довше, ніж у доньки, але тим не менше, я так бачу по дітях, що їм подобається в цьому місці. Декому, я розумію, може бути спокійніше, якщо ти на своїй батьківщині маленькій, у своїй рідній домівці, тобто це все індивідуально залежить від людини. Але <clears throat> я вважаю, що якщо вже є така думка, що можливо переїхати, то варто над цим працювати.
Наразі Лесиному сину Теодору одинадцять, він ходить до місцевого ліцею, а доньці Мії – п'ять, вона ходить до садочка. За словами жінки, статус В П О вони не оформлювали, а одразу придбали в Івано-Франківську житло.
Ми хочемо жити саме в Україні, ну тим паче, і от чоловік служить, то не часто, але ж все-таки час від часу ми з ним бачимося, і приїзду за кордон ми взагалі не розглядаємо.
Я люблю Івано-Франківськ.
За словами радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана, до повномасштабного вторгнення кількість внутрішньо переміщених осіб в області становила близько семи з половиною тисяч людей. Станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку перебуває близько сімдесяти тисяч людей.
двадцять дев'ять тисяч – це ті, хто приїхали в Чернігівську область з інших регіонів України. Решта – це ті, хто переміщується, переїжджає із громади в громаду, із прикордоння в Чернігів і так далі.
Найбільша кількість людей переїхали в місто Чернігів, майже тринадцять тисяч, серед громад Куликівська, Новгород-Сіверська і місто Прилуки.
У січні та вересні дві тисячі двадцять п'ятого року найбільше людей евакуювались з Семенівської та Новгород-Сіверської громад.
Інтенсивні обстріли в січні цього року Семенівки і Новгород-Сіверської, тоді дуже багато людей виїхало з сім'ями, коли там з початку вересня ворог почав прицільно бити геранями по Новгород-Сіверському, по центру, по, по лікарні були прильоти, по школам, по місцевим.
Проте, за його словами, відслідкувати всіх, хто переїжджає, неможливо.
Ми бачимо людей, які виїжджають, приміром, із прикордоння і переїжджають на інше, на інше місце проживання, стають на облік для отримання допомоги або для отримання якихось соціальних послуг, або потребують житла, наприклад, у модульних буд-, у модульних містечках, в модульних будинках. Якщо ж людина просто виїжджає, сама винаймає житло, не потребує, є й такі випадки, не потребує ніякої допомоги, то звісно, що інформації про таку людину у нас просто не буде.
Марина Кирієнко, Олександр Тірок, Оксана Василик, Ігор Попик, Суспільне новини Чернігів.